Привіт, друзі! Хочу з вами поділитися враженнями про таку пилочку Silky F180. Це пилка від японського виробника Silky, вона вироблена в Японії. В цієї моделі є дві версії: версія LG і версія Fine. Вони відрізняються кроком зуба на дюйм. В LG це 7 зубів на дюйм, тобто пилка призначена для таких чорнових робіт, для садівництва, і цілком вона придатна для туризму, bushcraft, оскільки добре ріже, має хорошу сталь. Що варто зауважити серед її характеристик? Полотно з високовуглецевої сталі, 7 зубів на дюйм, як я вже сказав, довжина полотна 19 см, чого цілком достатньо для того, щоб пиляти деревину діаметром десь до 10-15 см і навіть більше, якщо там застосовувати певні техніки різу. Пилка, як і більшість пилок Silky такого класу, мають два положення полотна, тобто вона фіксується в двох положеннях. Це перше, в якому пилка має таку трохи дугоподібну форму разом з ручкою, і друге, де вона вигинається так трохи вгору. От за моїми спостереженнями, кращий, швидший різ в такого дугоподібного нахилу. Якщо переставити на ось такий, то це швидше буде корисно для садівників, оскільки різ не такий агресивний, він повільніший, акуратніший, я б сказав. Ну, зараз я покажу, як це відбувається на практиці. З приводу ручки. Ручка двохкомпонентна, це суцільний пластик, і в зоні там, де от основний хват рукою відбувається, само собою вона ергономічна, є виїмки під пальці, і плюс вона прогумована. Вона добре лежить в руці, пальці якраз попадають туди, куди потрібно, є отвір для темляка, можна пропустити якусь петельку з паракорда або шкіряний ремінець, як вам зручно, прив'язувати її до рюкзака, просто натягати на руку, щоб зручніше було, комфортніше довго пиляти. От, в цілому, давайте подивимося, як вона себе покаже при різі. А, ще один нюанс. Ширина пропилу при товщині полотна 1,3 мм складає 1,4 мм. Тобто пилка не розведена, або вона розведена зовсім трошечки. Втім, на якості різу це, мабуть, позначається добре. Є в нас тут така суха деревинка. По діаметру, як бачите, на більше, ніж половина полотна. Зараз подивимося, як Silky впорається з цією деревинкою. Тут положення полотна в мене дугоподібне. І погнали. Да, зауважу ще, що такими пилками пиляти треба на себе. Тобто основний різ відбувається, коли ви тягнете полотно, тому що якщо впирати полотно, штовхати його, воно може зігнутися.
Зараз буде падати. Як бачите, для такого діаметра пилка цілком придатна. Добре зрізали, різ на диво дуже чистий. По моїм враженням, пиляє дуже швидко. Важлива характеристика пилок – це на те, наскільки довго зуб тримає заточку. Насправді пилка свіжа, вона майже нова. Зараз, якщо вона пиляє дуже швидко, дуже різко, то через місяць там постійних робіт по дереву вона може затупитися, і тут уже стане питання, що з нею робити. Тут на пилці зуб прикалений, але дуже злегка. Самий кінчик зуба прикалений. От. Весь же зуб не має окремої термообробки, як це часто на великих китайських пилках, на пилках Бако, наприклад. Я ще не пробував її точити, але я думаю, в принципі, це можливо. От якщо в такий зуб можна буде залізти якимось алмазним надфілем. Ну, в цілому ж, пилкою я задоволений. Такі діаметри для туризму bushcraft цілком класичні. Нарізати дрів собі на багаття або побудувати якесь укриття в bushcraft. Цілком пилка впорається з цією задачею. Ну, мені вона подобається і найголовніше те, що вона класно лежить в руці. Це Silky F180. Складається і влазить в кишеню. Як пилка пиляє в двох положеннях полотна, це от основне. Там, де напівколом іде полотно з ручкою. І таке от задране вгору. Оце друге повільніше. Воно пиляє якось так акуратніше, в ньому рукою трохи важче притиснути полотно до дерева. Воно якесь таке економніше, я б сказав. Я думаю, що для туризму, для bushcraft в цілому ж оце перше є набагато більш помічне.